Вітаю всіх знову на моєму каналі, дуже рада зустрічі. Сьогодні будемо готувати кнедлик. Це дуже смачно. Його, ну, можна їсти замість хліба, можна їсти просто так. Покажу і розкажу все. Так, у мене тут вісімнадцять грамів дріжджів. Тут у мене, як завжди, тепленьке молочко. Я трошечки додаю сюди молока і, і перемішую. Сюди ж я додам ще цукру. Цукру у мене тут, ну, така невеличка або столова ложка, або половина, але так, ну, гарна половина столової ложки. Це все зараз я ретельно перемішаю. Ось так гарненько, щоб дріжджі у мене трошки розчинилися, щоб гарно в тісті замішати. І відставлю їх трошки, щоб вони постояли. Тепер дуже все швидко і просто. У мене тут п'ятсот п'ятдесят грамів борошна. Хочу сказати додатково, як завжди, що борошна треба трошки більше, трошки менше, орієнтуватися будете на консистенцію тіста. Тут я зроблю ось так, трошки луночку, додаю одразу тут соль. У мене тут е, солі, у мене тут десь приблизно чайна ложечка солі. Без гірки, так просто. Далі одне яйце, я його просто перемішаю трошечки, щоб воно об'єдналося. Так. І виливаємо, виливаємо сюди в борошно. Так. Сюди одразу я додаю олію. У мене тут дві столові ложки рослинної олії без запаху. Я не даю сюди запах, абсолютно він тут зайвий. Далі одразу додаємо молочко. Загальна кількість молока двісті двадцять п'ять мілілітрів. Так, і тут зараз трошки ще раз перемішаю. Ось так гарнесенько. Вже дуже гарно пахнуть дріжджі з цукром, вони вже Так, і сюди все-все абсолютно виливаємо. І тепер будемо замішувати тісто. Спочатку тісто буду замішувати лопаткою, а потім вже рукою. Все, як завжди, дуже просто, дуже швидко і виходить, ну, дуже смачно. Це я, наприклад, дуже, мені дуже смакує замість хліба, як бутерброд. Так, отут же я буду замішувати рукою. Рукавичку. Це не для гігієни якоїсь, просто для шкіри. Мені так зручніше, коли я руку, рукавичкою. Я можу міша-, міс-, місити тісто і руками. Я це роблю для своїх домашніх, руки у мене чисті, тому це так, тісто замішаю зараз. І подивлюся, може мені ще треба тісто, повинно бути тісто таким достатньо, ну, густим, не липнути до рук. Зараз ось тут ще у нас залишилися шматочки, все підберу. Все борошно. Зараз, ні, мені достатньо моєго борошна буде. Зараз я вам покажу. Воно достатньо вже таке пружнє, густувате, не липне нікуди, не до рук, не до миски. Зараз я ось так, дивіться, тісто вже достатньо таке пружнє. І ми його будемо ставити для того, щоб тісто вирісло. Десь приблизно воно буде рости, підніматися, я не знаю, годину, може у когось більше, у когось менше. Головне, щоб воно підійшло мінімум в два рази. Це для цього, це дуже важливий, ну, момент, його треба витримати. Якщо потрібно буде дві години, буде, значить, дві години. Тісто повинно гарно піднятися. Так, дивіться, тісто в мене дуже гарно підійшло. Ось таке гарне тісто. Воно достатньо пружнє, ну, тобто таке щільне. Я його тепер діставатиму на свою дощечку, трошки притрушу борошном. Ось таке гарне, подивіться, яке гарне тісто. Зараз ми його дістаємо повністю все на дощечку.
Так. Дуже гарно пахне тісто. Я взагалі люблю, як пахне тісто. Тепер я його так приблизно, знову ж таки, це достатньо, все приблизно я буду ділити спочатку на дві, а потім е, буду ділити, напевно, ось так і ось так. І цю частину так само. Можете робити трошки більше, трошки менше. Це буде залежати, це буде залежати від того, де їх ви будете варити, в якій ємкості. Варяться вони на пару. У мене є така спеціальна каструля, трошки згодом вам покажу. А взагалі можна варити на будь-чому, як вареники на пару. Тепер дивіться, я беру одну частинку тіста і якби його так підминаючи, ну ось так, роблю гарний такий, таку кулечку гарну, щоб кулька була така. І потім з цієї кульки, давайте я ось так покажу, і з цієї кульки я потім, потім роблю саме форму кнедлика. Тобто трошечки його е, роблю такі, таку ковбаску, я не знаю. Трошечки я його розкачаю. Я не буду робити великі, тому що у мене є ось такі круги, і мені треба, щоб він сюди помістився. Він ще буде рости, тому ну, я невеличкі роблю. Якщо у вас, ну, наприклад, було, було б ось так, можливо, то я, звичайно, робила би трошки більше їх. І, наприклад, на кожен, у мене таких чотири круга, як на кожен клала, наприклад, по дві великі або, ну, максимум по три. В моєму випадку це можливо тільки так, тому я буду сюди їх класти і потім вже буду один, один і один, по три на круг. І трошечки я, я ще його трошечки зараз підкачаю, трошечки, о, розтягну і все, відкладаю. Так само я буду робити всі. Ну, ось давайте я ще покажу вам одненький. Ось так. Підкачую якби в кульку, щоб вона була гарненька. І потім цю кульку ми розкачуємо в таку сосиску.
В моєму випадку, я ж кажу, вони невеличкі. Я її насправді люблю більше невеличкі, бо вони так пухкенькі стають потім. Гарні. Ось так. Тісто дуже гарне. Ну, буквально трошечки борошна. Бачите, одна менше, друга і... Ну, для мене це не суттєво. Ви можете зважити тісто і прям до граму, і вони будуть приблизно однакові. Ну, давайте це останнє. Ось так. І розкачую тісто. Ось тут, бачите, там, де краєчок, воно так під, підгибається все, об'єднується і потім буде. Можна ось так зробити, як тісто роблять, знаєте, ковбаску трошки розтягнути. Просто сформувати гарний кнедлик. Ось такі вони у мене будуть. Їх можна робити будь-якого розміру. Ось такі великі, просто там, де ви будете його варити, можна зробити один величезний і покласти його, ну, одним, наприклад. Так що я буду робити далі і далі покажу вам. Так, дивіться, ну, у мене загалом вийшло вісім. Але якщо робити їх приблизно одного розміру, наприклад, маленькі, то буде більше. Ну, приблизно вісім-десять. Ну, якщо зовсім маленькі, то, звичайно, буде більше. Я е, тепер е, буду робити, ну, складати їх всі, і у мене е, стоїть на плиті, закипає водичка. Так, дивіться, одна частина цієї каструлі у мене стоїть на плиті з водою. Вода майже закипіла. Тепер я сюди буду складати свої круги, але спочатку, щоб вони не поприставали, я змащу їх трошечки олією. Ось так. І сюди буду викладати вже кнедлик. Дивіться, я покладу один маленький, один трошки більший, і сюди покладу, наприклад, маленький. Вони всі будуть рости, тому сильно щільно їх класти не треба. Далі, ну, у мене вийде три круги, я бачу, так, і то один неповний. Взагалі у мене таких чотири. Так, сюди я покладу трошки більше, вони вже підростають, лежать, підростають тут трошечки. Давайте ось так. І третій ось так.
А, так. І останній сюди. Чесно скажу, мені б хотілося, щоб трошки було вище. Вони тоді пухкіші будуть. Але, ну, в моєму випадку, на жаль, або варити тільки по одному кругу. Так, дивіться. І сюди я складаю один і другий. І є ще одна додаткова умова. Коли вода закипіла, ви ставите на пару кнедлики, закриваєте кришкою і двадцять хвилин вони варяться, коли вже вода кипить. Ні в коєму разі не можна відкривати кришку двадцять хвилин, тому що вони опадуть і будуть пласкі, негарні. двадцять хвилин обов'язково вони мають варитися, стабілізуватися, тобто вони вже будуть готові і тоді вони не опадуть. Я вам все додатково покажу. Так, дивіться, ще раз покажу вам. Вода вже в мене кипить. Я їх ось тут накриваю кришку і все. І ставлю їх на двадцять хвилин. Ось так додатково покажу вам. двадцять хвилин, ні в коєму разі не піднімаючи кришку. І далі вам покажу, що буде. Так, у мене пройшло двадцять хвилин. Я виключаю. Зараз покажу вам. Зараз буде видно, не сподіваюсь. А, зараз хвилиночку. Ось так покажу вам, які вони є. Дуже обережно, подивіться. Подивіться, яка це краса надзвичайна. Це дуже просто чарівно. Діставати їх буду на тарілочку. Зараз я трошечки, внизу гаряча водичка, окроп такий. І я дістаю сам круг. Ой, зараз покажу вам. О, дивіться, які вони гарні, гарно підросли, бачите, вони ду-, а, гарячі, дуже пухкенькі і а, дуже кльові. Знімати я їх буду на тарілку. Зараз я спробую, якщо у мене це вийде, бо вони дуже гарячі.
Підходить все дуже гарно. Я маю на увазі від цього круга металевого. І тут, звичайно, щось у нас, ось, бачите, трошечки він так гарно підріс і прилипло. Ну, не без цього. Так, і наступні. Так само все дістаємо. Так, ось, дивіться, всі витягнула. Вони дуже гарячі, звичайно. Ось такі вони виходять. Зараз вони трошки охолонуть, я вам його розріжу і покажу, які вони всередині. Але, в принципі, он, бачите, там, де він прилип, в принципі, видно, що він такий, але вони дуже м'якесенькі. Ось, дивіться, вони пухкенькі, м'якенькі і надзвичайно, ой, чудово пахне. З внутрішньої сторони це просто ось така, ой, ось так запечено. Ось такі пухкенькі, м'якенькі, гарні, дуже. Давайте розломлю зараз. А, зараз спробую. Ось такі, дивіться. Дивіться, яка краса. Надзвичайно гарно. Ось, дуже гарний хлібчик такий паровий виходить у нас. Смакуйте з задоволенням, бережіть себе, всього вам найкращого.